Всім привіт! Харків на зв'язку. Мене звати Сергій Савченко, і ми маємо з вами можливість зустрітися наживо. перше червня, місто Дніпропетровськ, клуб «MOULIN ROUGE». Поетично-музикальний вечір на підтримку Владіка Новосьолова. Приходь, буде тепла, дружня атмосфера і чесні емоції. Крім того, чувакові реально потрібна допомога. Не будь байдужим. Відчуй, наскільки легко, приємно провести вечір і зробити вчинок одночасно. Не хвилюйся. Все повертається до витоків, субмарини лягають на дно, коли ти лягаєш спати. Ти прекрасно знаєш, ми всі зможемо і витягнемо. Тільки не переповідай мені історію про непоборні гати, не згадуй про вату в наших душах, просякнуту спиртом, ту, якою обережно вимощені наші духовні рани, ту, що закладена в наші вуха першим сином, ту, що фільтрує воду в наші мовні крани. Не хвилюйся. Так чи інакше, ми тут і тепер, і нас багато, не всі ми не завжди, але в середньому градус достатньо високий. Перемішуючи долі, продовжуючи нас спати, наші стопалі руки тримають обличчя, мовчазні, тисячі оки, не згадуй про воду в наших тілах. Її так багато, що всередині нас можуть водитись риби, її так багато, що нас не розчинити. Нема вже бо куди розчиняти. Її так багато, що із тисяч нас виходять непогані ріки. Не хвилюйся. Ми теж повернемось невідворотно, феєрично. Такі об'єкти, як ми, завжди повертаються до форми, в якій бути звично.